Привіт! Ви на каналі MotoShop, з вами Макс. І сьогодні поговоримо про найбільшу в світі виставку, присвячену мотоциклам. Нещодавно в Мілані пройшла EICMA 2024. Це місце, де зібралися всі провідні виробники мотоциклів. Цього року EICMA вражає масштабом: десятки стендів, сотні новинок і тисячі відвідувачів з усього світу. Один з найпопулярніших стендів, звичайно, KTM, адже вони презентували аж 9 нових та оновлених моделей своєї лінійки. І це не враховуючи жовтня, місяця презентацій, де також було декілька нових мотоциклів. В цьому відео поговоримо, що саме ви зможете, сподіваюся, що зможете купити у нас в салоні в 2025 році. Я впевнений, там знайдеться мотоцикл для кожного. Почнімо з найбільших в прямому і переносному сенсі оновлень. Та в кінці розповім про найочікуваніші, на мою думку, моделі. Тож додивіться відео до кінця. Зараз це не буде детальний огляд кожного мотоциклу, і в майбутньому я розповім про них окремо. Почнемо з KTM 1390 Super Adventure R, який отримає всі переваги та оновлення, які нещодавно були презентовані в новому 1390 Super Adventure S та Evo. Але є більш оффроуд орієнтованим. Тут ми маємо колеса 21 дюйм спереду та 18 позаду, тобто типовий розмір для справжніх ендуро, підвіску WP Explore і, звичайно, новий двигун на 1350 кубічних сантиметрів і 173 кінські сили, покращений захист рами та двигуна, таку ж нову приборну панель, як на версії S та Evo, оновлений пакет помічників водію і багато іншого. Цей байк задовольнить потреби людей, які люблять подорожувати як трасою, так і активним бездоріжжям. Далі маємо KTM 1390 Super Duke GT. На 98% новий мотоцикл у порівнянні з попередньою моделлю. Власне, від минулої генерації залишилися лише колеса. І це вражає, наскільки глобально KTM оновлює свої мотоцикли вже декілька разів за останні 5 років. 1390 Super Duke GT – це щось середнє між агресивним та зухвалим 1390 Super Duke та комфортним і універсальним 1390 Super Adventure Evo. Власне, GT в назві означає Gran Turismo. Дослівно перекладається як «велика мандрівка». Тобто це мотоцикл, який призначений для подорожей та туризму. Новий Super Duke GT отримав аналогічне оновлення, як 1390 Super Duke та 1390 Super Adventure Evo. І гармонійно вписався в лінійку з новим дизайном та технологіями. Дуже багато оновлень, детально про них розкажу в окремому відео, підпишіться, щоб не пропустити. KTM 990 RCR – це буде єдиний мотоцикл в лінійці в класі Суперспорт, не враховуючи RC8, але то зовсім інша історія, тому що байк робиться по індивідуальному замовленню. Попередній спорт з найбільшою кубатурою – це знайомий нам 390 RC, який, до речі, був презентований на цій же виставці, але в далекому 2013 році. І от більше ніж 10 років по тому ми маємо потужний суперспорт в лінійці австрійського бренду. Ще існує ембарго на розкриття всіх характеристик, але ми можемо зрозуміти, що він ділить новий двигун з 990 Duke R. Про нього трохи нижче.
Та має аеродинамічний обвіс, створений на досвіді заводської гоночної команди KTM MotoGP. Аналогічно з попереднім мотоциклом 990 RC має всі останні оновлення, що стосуються продуктивності та пакетів електроніки. Звичайно, є відмінності у конструкції з 990 Duke R, тому що RC – трек орієнтований снаряд, але глобально вони максимально схожі. Коли будуть доступні для публікації всі дані по мотоциклу, обов'язково зроблю про це відео. Тож, як завжди, підпишіться, щоб не пропустити. Наступна новинка з родини KTM 990 Duke R. Це справжній антагоніст своєму брату 990 RC R. Вони народжені в одній майстерні, але мають різні характери. Проте рідним братом 990 Duke R все ж буде 990 Duke, який був презентований раніше в цьому році. Але на відміну від нього, версія R має більшу потужність двигуна, кращу підвіску, топові гальма Brembo, більший кліренс та вищу посадку по сидінню. Цікаво, що у версії R сидіння пасажира та підніжки – це опція. Тож версія R – це традиційно для KTM трохи краще, трохи потужніша і, звичайно, трохи дорожча. А далі починаються дійсно цікаві речі. Модельний ряд поповнився одразу двома новими мотоциклами на базі бестселера 390 Adventure, а саме KTM 125 Enduro R та KTM 390 Enduro R. Ще немає кінцевих характеристик по цим моделям, тому детальний огляд буде, коли закінчиться ембарго. Зараз ми можемо оцінити тільки зовнішній вигляд та деякі компоненти з комплектації. Але чому взагалі це така потужна новина? По-перше, в лінійці KTM взагалі немає класичних ендуро-мотоциклів, не враховуючи 690 Enduro R, який набагато потужніший, важчий і в цілому більше підходить для туризму, ніж активних покатушок по бездору. І от тепер KTM заповнює цю пустоту в модельному ряді одразу двома класними мотоциклами. У мене дуже багато думок щодо цих мотоциклів, і я з задоволенням поділюся ними в окремому відео, коли для цього прийде час. Ми вже якийсь час чекаємо на новий 390 Adventure. В цьому році 390 Duke, який був базою для його створення, отримав кардинальні оновлення. Ми чекали, що так само станеться і з 390 Adventure, але цього не сталося дотепер. І який я був здивований, коли побачив, що 390 Adventure не просто оновився, а ще й став на крок ближче до великих adventure байків, таких як 890 Adventure R та 1390 Super Adventure R. Власне, тепер він також має свою приставку R і не має нічого спільного зі старим 390 Adventure. Бо тут по аналогії з Дюком нова рама, новий двигун, підвіска, пакет електроніки аналогічний великим байкам.
Круїз-контроль і головне тут дорослі колеса 21 на 18 дюймів. Але будуть доступні версії з іншими колесами і відповідно іншим кліренсом і висотою по сидінню для райдерів з невеликим зростом. Це робить новий 390R ідеальним вибором як для новачків, так і досвідчених райдерів, які хочуть компактний, але спроможний мотоцикл для будь-яких пригод. Він став більш універсальним, технологічним і готовим до підкорення складних маршрутів від асфальтованих доріг до важкого бездоріжжя. Напишіть в коментарях, наскільки сильно ви чекаєте нові мотоцикли. І завершить наш сьогоднішній огляд новинок з виставки EICMA два нових мотоцикла KTM в сегменті супермото. По суті, це такі ж платформи, як і у попередніх 125 Enduro R та 390 Enduro R, але вони мають 17 колеса відповідно до класу. І це знову ж таки видатна подія, тому що до цього в модельному ряді було лише дві моделі супермото: 450 SMR та 690 SMC R. Обидва коштують більше 12 тисяч доларів, обидва надзвичайно потужні. Але зараз ситуація зміниться, і хуліганів в хорошому сенсі на дорогах стане більше. У мене особливе ставлення до ендуро та супермото малої кубатури, тому з нетерпінням чекаю появи цих мотоциклів у нас в салоні. Коли буде знято ембарго, обов'язково розкажу детально про ці дві моделі, тож залишайтеся на зв'язку. 9 нових та оновлених мотоциклів, закриті прогалини, які роками та десятиліттями не давали спокою шанувальникам бренду, особливо потенційним власникам. Інколи не можна зрозуміти маркетинг KTM здоровим глуздом, адже у цього бренду найбільший в світі асортимент мотоциклів на будь-який смак. І такі цікаві новинки з'являються тільки зараз. Тут, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Тож будемо разом слідкувати, що відбувається з брендом. Підпишіться на канал, щоб дізнатися першими про всі новинки. Поставте цьому відосику лайк, бережіть себе і своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!